Я озвучував це не один раз. Ми доходимо до колапсу. Автобуси стоять без водіїв. Ви говорите, за іншого перевізника хтось прийде. Приводьте. Я побачу його, хто буде їздити. Це раз. По-друге, я не працював тоді, я не знаю, з яких причин 58-й маршрут, який фінансувався з міського бюджету, перевізники отримували кошти, уявляєте? І став настільки нерентабельним, що його не стало.
Ось так депутатам та мешканцям громади пояснює скасування 58-го маршруту та неможливість продовжити 47-й в крайню точку Тинного начальник міського управління транспорту. Зі слів Василя Сливки, маршрутка, яка сполучала село Колоденка та мікрорайон Тинне та курсувала через усе місто, була нерентабельною.
58-й маршрут я застав, коли працювало два мерседеси, які виїжджали коли хотіли, як хотіли, не проходячи ні лікаря, ні механіка, тобто договору вони не мали ні з ким, ніяке відшкодування в бюджет ніхто не платив, хоч при тому, як з ними була укладена угода і вони отримали від міста компенсацію. І це не допомогло за рахунок навіть компенсації утримати їх на тому маршруті.
Тож з 1 грудня разом із ще 7 маршрутами 58-й був повністю знятий. Зі слів Василя Сливки, територію його обслуговування мали б покрити 64-й та 47А.
Ми розбили його таким чином. 64-й залізничний вокзал, вулиця Рівненська, продовжили до масиву Колодін. І таким чином праву сторону закрили 64-м маршрутом, а 47-й маршрут розбили на 47А, льонокомбінат, вулиця Тиннівська.
Однак така, на думку Василя Сливки, оптимізація не всім здалася вдалою, зокрема мешканцям того ж Тинного, які залишилися практично без сполучення з містом. Адже, як розповідає Віктор Конончук, маршрутку потрібно чекати від 30 хвилин до години, і та покриває лише крайню частину мікрорайону.
Коли був 58-й маршрут, він закривав повністю все Тинне. Він, виходить, і Іванова зупинка, вулиці, ну, Січових Стрільців Іванова та Плодорозсадник. І він забирав повністю, виходить, аж до меж Рівного. Получається, весь мікрорайон він задовільняв. Зараз пустили 47А, пустили з іншого боку, він, виходить, заїжджає з Гашика на Тинівську і виїжджає Іванова. Все. Далі, виходить, плодорозсадник вже без маршруту.
Ще одна проблема мешканців Тинного – це неможливість дістатися додому після 7-ї години вечора.
Після 7 години вечора добратися не можна. Да, нам розказували, що не вистачає водіїв, що маршрути мають ходити до 7 годин вечора. <clears throat> Але питання, чому 64-й маршрут, чому там 39-й, інші маршрути, чому вони їздять до 9 години, до 10 години?
Там, виходить, водіїв хватає, а в нас не хватає. Це перше питання. Так само ще постає питання, коли знімали 58-й маршрут, коли виділяли 47А. Чому ніхто не звернувся до мешканців Тинного, не запитав створити якусь альтернативу?
Не поцікавилася міська влада думкою мешканців не лише Тинного, а й Колоденки, де залишилася тільки 64-та. Північного там був знятий 65-й маршрут. Жителі вулиці Київської та приміських сіл, там скасували 34-й. Щоправда, на думку міських чиновників, не так все й погано. Адже містом почали курсувати нові великогабаритні автобуси, які, за словами людей, повільніші навіть за діряві Богдани. Зате перевозять необмежену кількість пільговиків, за що наближений до впливових посадовців перевізник отримує компенсацію з міського бюджету. І тут є проблема – кошти. Тож, підсумовуючи доповідь Сливки, можна зробити висновки. З громадським транспортом у Рівному все погано. Водіїв немає, грошей немає, електронний квиток не вводимо, бо необізнане населення ще доведеться вчити.
Ми можемо дати ще там десятки мільйонів і через рік будемо в тому самому тупіку. То давайте якось шукати вихід з цього тупіка. Я не почув, окрім давайте гроші і депутати, йдіть шукайте водіїв.
Вихід дуже простий. Ні.
Ну це не підхід начальника управління транспорту.
Знаєте, як в старому анекдоті, я зразу вам дам відповідь. Хто заказує музику, або хто платить, той заказує музику. Що ми хочемо сьогодні в Рівному? Великі, гарні, шикарні автобуси, пільговиків безкоштовно, так? Створюємо комунальне підприємство і робимо із нього лялю. Від вас залежить це. Пропозиції.
Де ваші пропозиції, де ваш кошторис, де ваші варіанти? От ми йдемо цим шляхом, це коштує стільки, буде такий результат, ось ми йдемо цим шляхом.
І до того щось зміниться.
Чи як?
Але, схоже, з таким підходом і справді не зміниться. Рівнянам і жителям приміських сіл далі доведеться їздити з пересадками, чекати на зупинках по півгодини, поки керівництво міста замість вирішення проблем перекладають їх з одного на іншого, звісно, якщо це не стосується грошей. Аліна Пучка, Ярослав Бондарчук, випуск новин.